Поштове відправлення з Одеси до Кишиніва задеклароване як вживаний одяг, а насправді прикраси з бурштину. Посилка зацікавила митників через те, що порушниця відправляла коробку сама собі в іншу країну, розповідає виконувач обов'язків начальника Одеської митниці Михайло Мірошніченко.
Дана обставина якраз і викликала підозру співробітників Одеської митниці, після чого дана, дане відправлення було направлене на огляд, і в, у ході огляду, митного огляду, було виявлено відповідні предмети переміщення.
Для одеської митниці це унікальне виявлення, адже вперше необроблене каміння було виявлено нанизаним на нитку у вигляді прикрас. Зазвичай бурштин намагаються вивезти або готовими виробами, або великими шматками.
Для нас це невластивий предмет правопорушення. І коли співробітники митниці виділяли саме це відправлення, ми очікували знайти інші предмети правопорушення, але ну, не бурштин. Проте виявився бурштин. І взагалі, якщо говорити про незаконне переміщення бурштину в поштових відправленнях, то це дуже розповсюджений предмет переміщення.
Загальна вага прикрас майже чотири кілограми. Законодавством визначено, що бурштин в сировині, необробленому чи обробленому вигляді є дорогоцінним камінням. І його перевезення без відповідних документів заборонено, пояснюють митники.
Бурштин є дорогоцінним камінням органолептичного походження, який заборон... переміщення якого без відповідних документів про походження заборонено в Україні. Якщо це особиста річ, наприклад, теж намисто, браслет, він не підлягає якраз обмеженням щодо переміщення. Якщо це законно придбана річ, також ця річ можлива до переміщення як територією України або через кордон, але повинна бути відповідні документи щодо законності походження. Якраз це є і кваліфікуючою ознакою.
Для того, щоб підтвердити, що виявлений митниками товар дійсно є дорогоцінним, його відправляють до лабораторії, де бурштин ретельно досліджують фахівці. Бурштин досліджують у декількох спектрах, розповідає начальник відділу досліджень хімічної та промислової продукції. Починають із зважування камінчиків.
Бурштин як сирець, він досліджується за різними показниками. Це як органолептичний, це визначення кольору, форми, його крихкість. Також є визначення його маси, воно поділяється за фракціями. Це від нуля до двох грамів, від двох до п'яти, п'яти до десяти, десяти, двадцяти і так далі.
Аби зрозуміти, що у всій цій купі найбільш дорогоцінне, проводять ще декілька аналізів, розповідає Армен Саакян.
Також воно розподіляється, ми записуємо І К-спектрі, чи це через І К-спектрофотометр, Спектрум бі ікс там два. Вони видадуть нам спектри, за якими ми можемо згідно довідникової літератури та бази даних вивести, що це бурштин.
Також за бурштином спостерігають під ультрафіолетовим випромінюванням, адже камінці мають різні відтінки, додає спеціаліст.
Вони мають різні відтінки від тьмяного зеленого, та якщо при більш е, довгому опромінюванні, воно біло-блакитного кольору. Це теж признаки того, що це бурштин.
Якщо намиста виготовлені з обробленого бурштину, необхідно провести ще додаткові дослідження.
Повинна е, дослідити е, розміри е, кожного к- каміння. Ну, в намисні середньо взяти проби середню та визначити її розмір. І розмір е, самої намисини е, у роз'єднаному стані, тобто її довжину. Це теж е, може вплинути її на подальшу вартість.
Визначення вартості бурштину в подальшому впливає на результат справи, адже в Україні передбачена кримінальна відповідальність не лише за незаконний видобуток каміння, а й за купівлю, збут, передачу, переробку, зберігання і пересилання, якщо походження коштовностей не підтверджене документами. Це карається штрафом або обмеженням волі до трьох років. Який вирок загрожує жінці, яка намагалась переслати бурштинові намиста собі ж у Молдову, суд вирішить після низки експертиз.